Від нині за тиждень буде Великдень. З таким гаслом ми сьогодні прийшли на Золочівський ринок, аби дізнатися, скільки буде вартувати великодній кошик. А в яку ціну ваші кошики?
Е, які саме?
Любі.
А, любі.
От ціна такого.
Оцей дев'яносто гривень, е, оцей сто п'ятдесят гривень,
Цей. А цей самий більший?
а цей самий більший сто дев'яносто гривень.
І це все ручної роботи ви виготовляєте?
Це все ручної роботи з Закарпаття, місто Ізя.
Дуже дякую. А скільки коштує хрін? Скажіть, будь ласка, а яке найбільше масло беруть у великодній кошик і яка його ціна?
Беруть е, по сімдесят гривень вагове масло, це Львів привозить, сімдесят три відсотки жирності.
Незабаром Великдень, я би хотіла дізнатися, от скільки у вас коштує шиночка в корзину, скільки коштує ковбаска
Е, Вас цікавить домашня чи яка?
домашня?
Домашня шиночка сто двадцять п'ять, копчена в бочці дровами. Полядвичка коштує сто тридцять п'ять гривень і фабричні шиночки по дев'яносто гривень.
А ковбаска кільце?
Ковбаска найдешевша вісімдесят буде п'ятдесят п'ять, а дорогі по сто - сто десять.
Скільки вартують е, рушнички у великодній кошик? От бачу, є мальовані, є вишивані.
Вишивані, ручна вишивка від ста гривень до ста п'ятдесяти гривень. Мальовані всі по двадцять гривень.
Яйця вартують по одній гривні десять копійок за одну штуку. Сама ж паска від п'яти до двадцяти гривень. Кошик можна прикрасити зеленим, вартість дві гривні. Також потрібна свічка, вартість від двох гривень і більше. Отож ми підрахували середню вартість кошика і всього, що ми у нього покладемо, і великодній кошик нам обійдеться у триста дев'яносто вісім гривень.